Максим Кідрук знову у Черкасах. Популярний автор технотрилерів та завзятий мандрівник цього разу завітав у місто не з презентацією нової книги, а з лекцією з фізики.
Насамперед я навчаюся у фізико-математичному ліцеї, мої однокласники також. Тому це дуже важливо для нас почути якби саме про лекцію по фізиці. Я думаю, це допоможе нам у навчанні. Я навіть не знаю, на що очікувати. Я думаю, просто буде дуже цікаво.
Ну, по-перше, цікава лекція. Лекція з квантової фізики. Якщо щось колись в школі вивчали, то воно вже давно забулося. А приваблює ще сама особистість Макса, Макса Кідрука. Він настільки яскраво розповідає за свої твори, талановита людина, і прийти на популярну лекцію, особливо з дітьми, було б дуже-дуже цікаво.
Що ви очікуєте від сьогоднішньої лекції?
Потрапити під магію науки.
Творець чи творіння – саме таку назву має перша з восьми лекцій, запланованих у проєкті «Квантум».
Щоб люди розуміли те, що я розказую, я показував їх певним, певним вибраним аудиторіям, так, які е, робили свої зауваження. Тут надто затягнуто, тут незрозуміло, тут не цікаво, тут нудно. І таким чином те, що ви сьогодні бачите, це такий вже кінцевий продукт. Обточений, обтесаний, ось, розрахований, я підкреслюю, на всі аудиторії. Тобто на цій лекції можуть бути присутні учні, і е, тут не буде нічого такого важкого, чого вони могли б не зрозуміти, якщо, звісно, захочуть розглядати.
У залі жодного вільного місця. На нестандартну лекцію з фізики завітало багато бажаючих дізнатися, чи потрібен був творець для виникнення світу.
Е, ви всі знаєте, що таке місяць, що таке Земля. Ви всі бачили е, малюнки, де зображено місяць і зображено Землю. Але скажіть, хто з вас уявляв, що реально вони знаходяться аж на от такій відстані?
Ідея проекту новоспеченого лектора виникла приблизно два роки тому. Читаючи багато науково-популярної літератури, Максим зрозумів, що сучасна школа хоч і дає багато знань, але вони не відповідають останнім винаходам та відкриттям.
Так от, це є мета проєкту «Квантум». Дякую.
А відтак, проект «Квантум» спрямований розвинути уявлення про світ, в якому ми живемо.
Він розширюється. Тепер розумієте, що здається, що
Якщо сподобається місту, то і ми активно також почнемо працювати. Не хотілося б казати, що сьогодні в нас остання в цьому році е, зустріч. Можливо, ми ще щось придумаємо, але так, ми з командою підготували, е, ну, нас не чує аудиторія, того можна сказати, да? Ми підготували таку гірлянду із цукерок для наймолодшого читача. Там будуть е, і цукерки «Зоряне сяйво», і сонячний жук, і аромат сонця. Тобто ми так підійшли з цього боку. Потім у нас будуть сюрпризи і для тих, хто постійно відвідує наші заходи, і для найбільшої компанії. У нас буде теж мішок подарунків.
Організатори кажуть, що неодмінно запросять Максима Кідрука із наступними лекціями, проте вже у наступному році.